Короче, всім здоров. Давно горю бажанням зробити постер з авто по типу таких. І хоч у Photoshop смарт-об'єкт розумніший, ніж я, я все рівно спробую зробити дизайн постеру та покажу вам весь процес створення і що в ітозі вийде. Для початку створюю файл тисяча шістсот на дві тисячі пікселів, додаю на фон звичайну трасу Тернопіль-Львів, трішки коригую її та додаю сам спорткар. Пробую вписати його в фон і додаю тінь. Дальше пишу модель спорткара, підбираю шрифт, перетворюю фігуру, трішки витягую по висоті та додаю ось такий оранжевий градієнт. Не забуваю зробити тінь від машини на текст та прописую надпис Део молодіжним шрифтом. На Вікіпедії знайшов якийсь рандомний текст про цей автомобіль, розміщу його знизу та додаю темний градієнт на фон. Також додаю дві хмаринки і все, наш постер готовий. Вийшло, ну, ну позорно, чесно кажучи, але хто я такий, щоб себе судити. Всім дякую.